Всім привіт, я Міла, і ми продовжуємо облаштовувати нашу квартиру в Німеччині, в яку нещодавно переїхали. І сьогодні я покажу, що ми знайшли на смітті. А це абсолютно в нормальному робочому стані мікрохвильовка та духовка. Також покажу, що робити, якщо у вашій шафі не вистачає поличок. Також ми покажемо з моїм чоловіком Мирославом, як можна облаштувати кухню, яку ви знайшли безкоштовно, але її ящички неправильно розташовані і треба змінювати стільницю. Буде цікаво, дивіться, будь ласка, не забувайте про лайки та коментарі. Гарного перегляду!
Нові покупки. Оці дві люстри шикарні, за 20 євро обидві. Оця одненька за 15 євро, але вона ближче територіально знаходилась від нас, то в принципі те на те, зважаючи на затрати на бензин, вийде. Ось таку штуку Мирослав купив за 10 євро разом з пилочками. Для чого вона? Бачите, стільниця. За 55 євро її купили нову. Будемо тут прорізати умивальник, бо зараз все у нас виглядає ось в такому вигляді. І тут смачненький плов. Ще цікавий момент, що, наприклад, оренда ось такої пилочки за день коштує 14 євро. Мирослав просто проаналізував ринок. А купити її можна за 10, 15, 20 євро, як повезе. То ми за 10 купили, і вона вже буде у нас, замість того, щоб взяти в оренду на день за 14 євро. У нас вже з'явились шпалери, Мирослав вчора приклеїв. І пам'ятаєте, я казала, що треба замінити оцю поверхню, бо вона дуже стара і дуже довго нагрівається. Так от Мирослав сьогодні їздив і придбав нову, класну, я так розумію, якості за 25 євро. І у того самого власника, у якого він брав оцю поверхню, був ще шпермюль. Тобто речі, які безкоштовно виставлені на вулицю. Таким чином у нас з'явилася ще духовка, краще, ніж та, яка в нас зараз є. І головне, що у нас вже є противні, які я не знала, де знайти, бо нові коштують по 17 євро, а тут є вони. Також там була мікрохвильовка, вся працює, все нормально. Навіть <laughs> джинси Платону новенькі вихватив Мирослав. Ще ось такі вішалочки декілька. І ще покажу, що дитина в нас сьогодні взагалі в бонусі максимальному. Ось така машинка на радіоуправлінні. Тут дуже старий акумулятор, але все ж таки. Ось такі декілька машинок новесенькі. І навіть ось такі новорічні фігурки у нас з'явилися. Це все безкоштовно. Так і живемо. Щось збираємо десь безкоштовно, щось десь купуємо мінімально. Скоро наша кухня буде ну дуже красива. Мирослав якраз зайнявся вже стільницею. Понамальовував тут отвори деякі потрібні і буде їх вирізати та встановлювати саму стільницю.
Бачите, що зменшилася наша стільниця не без пригод. Я не знаю, як це сталося, ми, здається, такі з правильними руками. Але в процесі, коли різали її, гляньте, вона просто відломилась. Но Мирослав каже, що ми технічно робили все правильно. Єдине, що просто стільниця сама була найдешевша. І тут оцей зазор якби нормальний, бо попередня, яку ми знімали, ось там вона збоку лежить, також вирізалась з такими отворами, і все з нею нормально було, ніде нічого не зломилось. Ну, нічого, якось будемо вже монтувати, бо купувати нову за 55 євро ну зовсім не хочеться. Ну що, виходить ось так. Але Мирослав каже, треба купити клей ПВА, і ми спробуємо збити це все, щоб не було видно, що в нас тут щось зломане. Приїхав Мирослав з курсів, він зранку до обіду на них ходить і знову взявся до цієї кухні. Зараз налаштовує вже щось там, підключає ту воду. Мікрохвильовка у нас безкоштовна. Вчора на шпармюль знайшли, пам'ятаєте? Все працює, єдине, що всередині немає скляної тарілочки, але вона і так працює. Так, ну що, вода у нас буде вже? Супер. До речі, з відрами, пам'ятаєте, були ми в будівельному, то я взяла для себе ось таке відро на сміття. І треба ще купувати, бо ж в Німеччині ми розподіляємо сміття. І ось сюди будемо вставляти ще холодильник. Ось він. Також він нам безкоштовно, до речі, дістався. І тут морозильна камера, її сюди підсунули, мені здається, так класно навіть виглядає. Краса! Ще ж не показала вам, пам'ятаєте, в нас стільниця на дві частини <laughs> розломилася, і отут от зараз ось так, ззаду то не видно, а ось такий шматочок видно. Його, мабуть, будемо чимось замазувати. Може, у вас є ідея, що зробити. Хоча, якщо здалеку дивитися, то ніби нічого й не видно. Ще ми купили ось такий шкаф за 40 євро, цінували його 50, але це не дуже вдала покупочка. Ось тут оці ручки, вони пластикові, і такі вони дешевенькі, і сам шкаф такий ледве на ладан дише, як то кажуть. І поставили його для одягу, бо взагалі немає куди взуття ховати та одяг вішати, але собі в кімнату доведеться ще щось купувати, бо <laughs> поки наші речі лежать ось так у валізах. Так, вирішили ми купити ось таку за 11 євро поличку. Її безкоштовно тут можна різанути і додамо її в нашу шафу. Взявся Мирослав уже за шафу.
Зробить тут ще додатково одну поличку, щоб було зручніше ставити взуття. Ось уже намічає місця, де буде та поличка. І, до речі, пам'ятаєте, у нас тут ручка була зломана, то ми поміняли місцями, звідси відкрутили та поставили туди. І ще із обрізочка оцього зробимо ще і тут одну поличку, то хоч якось трішки поскладаємо речі. І поки Мирослав приводить до ладу ту шафку, я вам покажу, що у нас в будинку вже з'явилась красуня ялинка. Ми вчора її купили, і про те, скільки коштує ялинка, яку підставочку ми спеціально взяли для неї, я буду розповідати вже в наших наступних відео. І в наступному відео ми обов'язково з вами прикрасимо цю ялинку. Всім гарного дня, не забувайте про лайки та коментарі.